Доброго часу доби, шановні добродії. Подану нами чергову заяву про відвід колегії суддів третього апеляційного адміністративного суду у складі е, головуючого судді Іванова Сергія Миколайовича та суддів Чередниченка Владислава Євгенійовича і Шалієвої Вікторії Анатоліївни від розгляду адміністративної справи номер сто шістдесят дріб двісті дев'яносто два сорок один дріб двадцять чотири. Це, нагадаю вам, справа щодо судового контролю за виконанням рішення суду. Невиконаним залишилось рішення суду Дніпропетровського окружного адміністративного суду, яке було постановлено суддею Калугіною Наталією Євгенівною щодо надання на наш запит на інформацію установчих документів районного об'єднаного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Він у нас має таку назву Центрально-Чечелівський об'єднаний районний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. Це у місті Дніпро. Вісім основних таких пунктів, на які ми акцентуємо увагу і висловлюємо недовіру. Це у нас факт невведення в дію нової Конституції України на всеукраїнському референдумі, а відповідно, як наслідок, факт відсутності конституційного громадянства новоствореної самостійної української держави України, факт відсутності конституційної системи судоустрою новоствореної держави, факт відсутності визначених самою Конституцією символів судової влади, факт неконституційного утворення третього апеляційного адміністративного суду та факт неконституційної ліквідації утвореного також в неконституційний спосіб його попередника з назвою Дніпропетровський апеляційний адміністративний суд. Ці всі доводи ми <clears throat> надаємо по тексту нашої заяви про відвід, висловлюючи недовіру. Крім того, ми повідомляємо про факт незаконних призначень і обрань суддів даної колегії, представленої зараз, факт відсутності встановлених печаток для скріплення підписів президента України і голови Верховної Ради України, а також автентичних підписів самих посадових осіб на документах особливої державної ваги. Для того ми надаємо на підтвердження деякі копії архівні, які у нас є, указів президента і постанов Верховної Ради. Крім того, ми додали восьмий пункт про те, про те, що ми говоримо. Це відсутня реєстрація даних указів президента України про призначення, переведення та постанов Верховної Ради України у єдиному державному реєстрі нормативно-правових актів. Для цього ми в сам, в саме тіло заяви нашої вмонтовуємо скріншоти. Ви все це побачите, буде посилання на даний матеріал під даним відео. Заходьте і ознайомлюйтесь з змістом самої заяви, а також з нашими, скажімо так, дизайнерськими підходами до оформлення таких заяв. От, тобто ми ставимо під сумнів дуже багато факторів і посилаємось на чинне законодавство, яке вимагає, наприклад, ту ж саму реєстрацію, обов'язкову реєстрацію всіх указів президента в єдиному державному реєстрі нормативно-правових актів, а також постанов Верховної Ради України в тому ж самому реєстрі. От, але, як виявляється, все це відсутнє. Нагадаю, що до цього ми подавали заяву про відвід головуючому судді Іванову Сергію Миколайовичу. Наша любима колегія розглянула у складі головуючої Малиш, Щербак, Баранник. Вони розглянули і не задовольнили нашу першу заяву про відвід, ці дівчата. От, тому ми подаємо вже заяву про відвід всієї колегії. Знаємо, який буде результат. В принципі, буде такий самий результат, нам відмовлять. От, але у всякому випадку ми мусимо покласти ці документи в справу для того, аби потім, можливо, вони нам знадобляться. Бо у нас є в планах обов'язкове звернення до Конституційного суду України після будь-якого вирішення питання в апеляційній інстанції. Ми хочемо звернутися за розтлумаченнями деяких положень, з чим ми зіштовхнулися під час даного провадження судового. Так що дякуємо всім, хто нас підтримує. Стежте за нашими матеріалами, далі буде цікавіше. Все буде багнет нації. Хай щастить. На все добре.